Якщо вони б взяли дачу, то саме ці місця. Всі інші липці,
Ну так, вони в низині, да?
вони в низині і автоматично би були під їхнім вогневим контролем. Оці якраз висоти, от за ній якраз була війна.
Відколи московити у травні двадцять четвертого вдруге вдерлися на північ Харківщини, там не було жодної доби суцільної тиші. Коли от у фронтових зведеннях лунає фраза «Липецький напрямок», то це от, власне, про це місце на Харківщині. Від початку травня тут, як бачите, не залишилося жодного просто вцілілого місця і вибухнули, мабуть, що навіть не сотні, не тисячі, а десятки тисяч важких артилерійських снарядів та авіаційних бомб.
Потрібно, напевно, міряти в тонах. В тонах вибухівки. Виходи града.
Виходи града.
Чим далі ми їх відганяли, тим більше вони сюди працювали саме градами. Міномет вже не так не доставав, а градами бувало таке, що два-три рази там по касеті тільки сюди.
Реактивні ракети стирчать просто в асфальті. Навкруги розтрощені автівки. Шматки одягу і речей висять на деревах. Паркани з дахами зрешечені тисячами куль й уламків. Вщент розбиті сотні місцевих житлових, громадських та промислових споруд. За півроку безперервних ворожих обстрілів липці просто перестали існувати.
За майже півроку і кожен день вже обстрілюють. Ну, тяжко підрахувати, але тут і сотні, напевно, кабів впало на самі липці.
Та війну воїни Хартії тринадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії пліч-опліч з побратимами з інших підрозділів від села серйозно посунули у бік кордону з Московією.
Постріл. Постріл. Кацапи дійшли до цього краю посадки. І тут вже їх вибивали і по цій, по цій, по цій посадці. Такі поля бою. Це якраз самий пік цієї висоти.
Це формально край липців, так? Да? Лінія бойового зіткнення тепер проходить у лісі та поміж полів, значно північніше Липців. Липці ж наші, ну тобто сто процентів липці повністю наші.
Липці наші, і за липці ми відійшли, це ж скільки, скільки, чотири-п'ять кілометрів майже. Якщо що, ліворуч канав. Вибита посадка, да?
Та капець. Ми по ній йшли, вона ще була, ну, ну ще була, була вона.
Вона була, да, тоді повністю, повністю зелена, можна було безпечно йти.
Та вибити окупантів з околиць села і відкинути далі на північ не було легкою прогулянкою, зізнаються воїни Хартії.
Отут наші позиції були, і вони їх обходили прямо сюди. І звідти я працював по цьому пагорбу. Вони зі сторони поля обходили, і звідси.
Кожен метр української Харківщини у ворога доводилось відбивати в жорстоких боях.
Ми були там наверху, вибивали їх звідси, і тут займали. п'ятдесят та сімдесят метрів вперед шагали, кожного разу окопуючись.
Атакувати окупантів за першої ліпшої нагоди хартійці не припиняють і тепер.
Це так готовим подаруночки кацапам, щоб їм скучно не жилося. І за інтенсивності роботи приходиться все підготовити зарані.
Електрик, електрик, шеф на зв'язок.
Шеф, шеф, електрик на зв'язку.
Макс, маленький, маленького працюємо.
По рецепту якому?
По старому, по старому, правильно?
Ага. Плюс по старим. шістдесятка? Да, по тем же, шістдесят. Електрик готовий.
Вогонь, вогонь.
Шеф, постріл.
Буквально напередодні піхотинці Хартії скористались геть кепською погодою і за вогневої підтримки побратимів-мінометників захопили одразу кілька ворожих позицій північніше Липців.
Наші йшли в атаку, там чуть-чуть залягли, ми бах, розбили цих. Ну, попрацювали теж, і ми, і агесники чув працювали.
Дай по прицілу сімсот тридцять, сімсот тридцять.
Да, чуть-чуть. Готовий. Шеф, шеф, електрик готов.
Вогонь.
Шеф, постріл.
Прийняв.
Користуючись погодніми умовами, заходили на е, позиції ворога, користуючись тим, що ворог не може там закріпитися, ми заходили туди, займали їхні позиції, розбиті позиції і тим самим зайняли там майже всю їхню передню лінію. Це була, як кажуть, гарна операція, вдала, без, без жертв.
Та московити не сидять, склавши рук, визнають українські нацгвардійці.
Якщо атакуємо ми, у них завжди є контратака. Тобто, фактично, нашим головне, що закріп... дійти, закріпитися, потім вони контратакують, наша задача підтримати.
Тобто вони пробують відбивати, да?
Звісно, да, вони огризаються завжди.
Взагалі тут а, такої, такого розуміння, як тиха година, немає. Постійно щось працює. Якщо не артилерія, то дрона, а то і все разом.
Хорошо.
Ворожі спроби контратакувати зустрічним курсом хартійці придушили.
Я понял, понял.
Намагались вибити, нічого, стримали, вистояли, піхота, і ми допомогли.
Отче наш на зв'язку. Отче наш на зв'язку. Два біглим, два біглим.
Плюс два бігли. Шеф, постріл. Постріл.
Прийняв, прийняв. Підводьте в укриття.
Аби ворог остаточно зрозумів, що втратив позиції у бік окупантів, українські артилеристи відрядили ще й реактивний аргумент.
О, наша Р З В.
Це виходи, да?
Так. Це вже, напевно, і по території Росії.
Росія, да? З передової на півночі Харківщини Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».